Так. Всем доброе утро. В общем, такий необычный формат запускаю на канале. Типа відео без монтажа. Полувлог, полу якась общительна хуйня. Е, чого я вирішив його запустити? Потому що я хочу привикнути говорити на камеру без вирізок. Того, що дуже багато времени теряється на монтаж, коли я вирізаю свої ошибки А, Б, М, і там, де я думаю, що сказати. І це все із-за того, що я завжди включаю камеру тільки тоді, коли я вже почти готов все розказати. Ну, то есть я вже настроєний. Либо же, якщо це імпровізація прям сходу, то дуже багато вирізається, і ви це не бачите там, де я тупашу. От, я хочу привикнути. І поки я сідав в машину, я придумав дві теми для обсуждения. Перша тема, яка чогось всіх їбе постоянно, це коли я собі знайду девушку, чого у мене немає девушки, і все в такому роді. Я, кстати, зараз їду на роботу, ви це все побачите, от я сразу приїду і поставлю загружать, поки підемо на кофе на роботі. От. Чого у мене немає девушки? Дуже часто задаваемый вопрос, чого нема девушки? Може, потому що я не хочу щас собі отношения. Я часто це говорив, не помню, де, на стрімах или де, но я це говорив. Люди це не понімають. Чо, а як це, як це ти без девушки в двадцять один год? Ребята, це тільки двадцять один год. Якщо ви знаєте таких людей, или у вас є знайомі, які постійно е, зустрічаються з новими девушками, от, либо же починають петлять для, для того, щоб поїбатися, я вже пройшов такий етап і період. Я після розставання зі своєю бившою девушкою, у мене не було отношений. У мене були що-то полуотношения, ми просто з одною девочкою трахались. Буду грубо говорити, потому що, ну, ну говорю як есть. Говорю як з другом. От якщо б я з Владом сидів, от так тільки з вами. От. И иногда буду останавливаться либо ошибаться, потому что я сейчас в движении, в пробке. А, от, мы с- типа полу встречались с девушкой і тусувалися в Києві. А потім оказалося, що вона собі на стороні знайшла типа, і я її сразу вигнав нахуй з дому, з квартири. От. І якось так. І зараз вона вже довольна, там живе, поженилася. Ну то таке. В принципі, я і сам був такий, що Типа, а нафіга отношения, лучше просто їбаться. І після того, як я розстався, я пішов по наклонной, і ви там говорили, що о, похудає, наконец-то йому дівки будуть давати. Ребята, у мене ніколи з цим проблем не було. І повірте мені, якщо вам я не показую це во влогах, то не значить, що в мене проблеми в цьому вопросі. У мене ніколи не було проблем з сексом. А, вес великий, невеликий, девушкам на самом деле все равно. И если вы думаете, що не все равно, ну, большинству пофіг. Я худаю не для того, щоб мені девки давали или ще щось. Я худаю для себе, тому що мені вже тяжко. Понимаєте? Мені важко дишати, коли я хожу, ну, якщо я багато хожу. Мені важко підніматися там на ступеньках. Тобто, ну, мені реально важко. Це лишній груз, і він мені мішає, поэтому я скидаю, а не для того, щоб девушки мені давали. Общаться я не против. Чого нема отношений? Того, що я вважаю, що девушка, вона сильно мішає продвигать, продвигаться твоєму делу. Ну, по крайней мере, ну, в вашем, в вашем плані я не знаю, може, ви там не відео знімаєте, а чимось другим займаєтесь, це понятно. Може, там у вас інтереси поінтересніше, ніж у мене, но лично мені нравится снимать відео. І, ну, от, якось так получается, що не знаходилась поки що девушки, яка мені підійде в цьому плані і буде мене підтримувати. От. Поэтому, ну, якось так. Не наход... Ой-ой-ой, тут такий якийсь пиздец, походу аварія. Сейчас, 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 ребята, тут вообще пизда. Походу аварія, нема куди влізти на машині. Я ще й стою на полосі, на якій надо другим машинам їхати. Це просто жесть. Ого. А ну я сейчас прервусь на секунду. Так, продолжаем. Це просто жесть сьогодні на дорогі. По- Як обычно, хтось в аварію попав. Мене це так кумарить, як якась аварія, і ти потім тіліпаєшся півчаса на місці, на якому можеш приїхати за одну минуту. От, по поводу девушек, я вже не помню, на чому я остановився, но, по-моєму, я говорив, що мені все равно, то есть е, я не шукаю собі зараз отношений, я не знайшов девушку, яка буде поддерживать мене в моїх інтересах і зніматися в моїх відосах і все таке. Понятно, що якщо б в мене були отношения, то девушку я постійно би не знімав, не зайобував, но, тем не менее, иногда хотілося б, щоб девушка в такому участвовала і як мінімум помогала мені. От. А таких дуже мало. Сейчас девушки такі, що їм надо деньги, їм надо, щоб типи работали в офісі, в якому найобують людей, тому що там великі бабки крутяться і возили їх на Audi, Lamborghini і так далі. Короче. А таких обичних, які заробляють просто деньги чесним путем, не, не варіант. От так же само з Ютубом. Немає девушек, які будуть поддерживать мене в цьому, і їм буде нравиться зніматися в моїх відосах, при тому, що я там не заробляю мільйони. Якось так. Просто общаться, да. Мені б хотілося просто з кимось гулять, общаться. Возможно, возможно, я ж не отрицаю цього. Возможно, я когось собі найду. Но поки що всіх, кого я зустрічав на дорогі, вони мені не підходять. Отакий я чорт отборчивий. Не підходять, і все. Либо внешность не нравится, либо не нравится характер, либо не нравится от те, за що я говорив. Так що, якщо в мене є якісь підписчиці, які хотіли б со мною зустрітися, погулять, я не против. Я тільки за. Ну, я знаю, що большинство аудиторії в мене пацани, но если є якісь девочки, які з Києва і хочуть пообщатися, погулять, либо же тоже відеоблогерши, я всегда відкритий до общения, всегда відкритий до съемок і ніколи не против поучаствовать в такій движухе. Так що, якщо в когось є якісь ідеї, предложения, либо же хтось хоче просто пообщатися з дівчат, ви мені можете писати в Інстаграм в Директ. А там дальше розберемося. Потім друга тема, яку я хотів зацепити, це образование во время війни. Чого я її хотів зацепити? Тому що я замітив, наскільки діти стали тупими. Блін, YouTube мене за таке не заблокує вообще? Не знаю. Ну, от реально стали тупими із-за того, що образование пішло по пизді. Із-за війни, того, що якщо, допустим, раніше я там учився, ходив в школу, мене мама заставляла ходити в школу, я там один урок прогуляю і вже був довольний неділю. Либо один день прогуляю, і це ура. А зараз діти постійно на дистанціонці, і вони ж нічого не учать, вони на дистанціонці нічого не делають. У них є свобода. Якщо ти на уроках сидиш і тебе заставляють, якби ти не хотів слухати, не слухати, тебе все одно там отвлечуть, якщо ти чимось своїм займаєшся, скажуть: "Слухай". Либо в туалет даже вийти тільки на перерві, а якщо на уроки, то треба підняти руку і, і аж тоді тільки вийти. А коли ти вдома, ти можеш хоч сто раз в туалет ходити, ти можеш вообще піти в туалет, сидіти там п'ять часов, поки в тебе йде онлайн урок. І що ви думаєте, що хтось онлайн щось учить? Нет.
І онлайн обучение, в чому прикол, що онлайн обучение хороше, то есть учителя хороші. Но проблема в тому, що діти не хочуть учитися із-за цього. І я розумію, наскільки війна повлияє на образование зараз у дітей любого возраста, хто ходить в школу. Жорстко повлияє. Не, може, взрослых ще не так, може, взрослі там нормально дистанционно що-то делають, слухають і так далі. Но маленькі діти, вони, їм вообще по барабану. От у мене є у знакомого дитина, яка не знає табличку множення от слова зовсім. Ну от вообще. А що говорить про додавання? Вона навіть додавання не знає. Там п'ятдесят плюс сорок, вона не знає, скільки це буде. п'ятдесят плюс, плюс сорок, це вообще, ну, що там його знать? Я вже питався об'ясняти там в десятках, що таке десятки, спрашивав. Ну, вроді знає, що таке десятки, но все одно якось, якось непонятно що. Типа, школа, і, і діти, я вважаю, що в цьому не винуваті, і школа в цьому не виновата. В цьому винуваті ті уйобки, блядь. Путлери, хуютлери. Сука, вони мішають дітям, вони образованню мішають, ще й помимо цього вони стріляють по школам і так далі. Везде, везде, тупо везде. Не в якісь там воєнні об'єкти. Вони стріляють везде. І якщо це мене дивляться росіяни, то виключайте свій телевізор і дивіться YouTube. Потому що у вас там пиздеж, полнейша пиздеж. По школам, блін, стріляють в Херсоні, це вообще жесть. Ну наші теж дурачки. Чув новость, що построїли школу бомбоубежище, щоб діти ходили, училися. В итоге вони це сказали по всім новостям і взяли, блядь, ті уйобки, стре... ну, обстріляли ту школу, яку построїли для дітей. Сука, ну не кончені. Я вообще не люблю зацепать политику, но иногда в жизни мені встречаются ситуації, що приходиться говорити на тему політики. От. І я вже не один місяць замічаю це, і чого я вирішив за це сказати, тому що, блін, ну от у мене це в житті зустрічається на моєму путі, що я замічаю таку движуху, і я не можу про це мовчати. Я думав про це в якомусь влогі сказати, але я думаю, в влогі це буде не, ну не в тему. Влог — це влог, а, а це що то, блядь, полувлог, полупокер, оце що я зараз знімаю. От. Поэтому я решив за це тут сказати. Я не знаю, як вам понравиться такий формат, не понравиться. В принципі, я міг би іноді знімати такі відоси, от як я їду в машині на роботу і общаюсь з вами. Извиняйте, звісно, що в камеру не дивлюсь, не можу їхати і дивитися в камеру. Іноді ото тільки заглядаю, щоб запись ішла.
Ще ця аварія їбуча, блядь. Заїбали, блядь. Нормально на роботу вже друге утро не можу добратися. Постійно якісь аварії, пробки і так далі. Це просто жесть якась. Ох, короче, що я хочу сказати? Вердикт. В некоторых городах, може, і є нормальна школа работа, я знаю про це. Но це не везде. І в цьому проблема. От. І я хочу сказати, що давайте вже заканчуйте війну. Путлер єбаний. Заканчуйте. Я так кажу, як будто, як будто ми всі це рішаємо, да? Угу. Так сказав, реально, як будто ми все, всі це рішаємо. Хуй. Короче, ви мене поняли. Я надіюсь, що це вже скоро закончиться, бо це не тільки на школу впливає, а в принципі на все, що тільки можна. Людей убивають. Жизнь вже не така, як була раніше. Короче, обидно за це говорить, но, но приходиться. Якось так. А по поводу отношений, я нікого не шукаю. І коли ти целенаправленно шукаєш девушку, це буде потім якась хуйня постна. Коли воно саме собою виходить, тоді норм. А коли ти сам шукаєш, це хуйня. От целенаправленно шукати девушку — це повніша хуйня. Коли вона случайно зустрінеться на дорогі, буде вообще огонь. А спеціально шукати целенаправленно — це така дроч. Якось так. Так що, ребята, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Що я можу сказати? Пишіть коментарі, там всі діла, ну, все як обычно. Все, все як по-старому. Що, що мені, що мені вас учить, що мені вам розказувати. Все, всім спасибо за просмотр. І всім хорошого дня, утра. Я не знаю, коли ви це дивитесь. Може, хтось взагалі це вечором дивиться, тоді вечора. Пока.